почати нашу сьогоднішню розмову хочу із повідомлень про те, що окупанти посилили охорону Керченського мосту. Там будуються спеціальні майданчики для розміщення ППО. Як гадаєте, з чим можуть бути пов'язані такі приготування зараз окупантів?
Ну, в першу чергу, ворог передбачає, що ми будемо наносити удари по стратегічним об'єктам. Це об'єкти якраз логістики, інфраструктури, пускові установки і аеродроми, які піднімають балістичні ракети або тактичні каби. Тому один із елементів – це посилення південного логістичного шляху Керченського мосту, який є одним із основних для поставки озброєння, техніки і живої сили на Кримський півостров, Херсонську і Запорізьку область. Це як альтернатива східному логістичному коридору. Але міст ще має і військово-політичне значення, і навіть символ для Путіна. І Путін неодноразово чітко вказував, що вони мають всі системи захисту цього мосту, і він недосягаємий для наших ракет, дронів, інших систем. Але з урахуванням того, що наші партнери надали додаткові засоби Атакам, Storm Shadow, Скальпи, інші системи, і дали тим більше дозвіл бити по території Росії, хоча Керченське міст – це територія України, але все одно це посилює можливості його нейтралізації і, зрозуміло, знищення паромних переправ, які там знаходяться. Тому вони зараз, крім «Панцир С», крім С-400, туди направляють С-500, їх буквально декілька штук, їх, це новітні системи ППО, ну, близькі до С-400. Це, зрозуміло, зенітно-ракетні тактичні комплекси проти дронів наших і повітряних, і морських, ну і системи захисту. Це і бетонне укріплення, це сітки різного типу і тому подібне. Я прямо скажу, що це все при хорошо підготовленій операції різноплановими ракетами, дронами і іншими системами нічого не допоможе. Але ще не настав час.
Микола Григорович, ви говорите про обмежену кількість, про це писали неодноразово, ось цих С-500, які підтягують теж до Керченського мосту. Вони ще десь, крім тимчасово окупованого півострову, є у Росії?
Є декілька потужних поясів захисту. Це біля Москви, Санкт-Петербургу. Це в стратегічному форматі навіть на міжнародних уровнях є домовленість про те, що від захисту ядерної зброї дозволяється розмістити новітні комплекси. Ну, зрозуміло, в США і в Європі свої, а в Росії, відповідно, біля Московського військового округу, оточенні Москви, Санкт-Петербургу. Ну і бачимо, підтягує по деяким стратегічним напрямкам біля фронту. Зараз ми бачимо, розміщуються на Курщині, В глибинці, от там, де є надзвичайно важливі об'єкти, наприклад, атомні, пускові установки шахтного типу, ті, які стаціонарні, і ми знаємо ще з Союзу або пізніше, де вони знаходяться. Тому і ці комплекси розміщаються там, це точково по території, в першу чергу, європейської частини Росії.
Про Курську область зараз поговоримо. В Головному управлінні розвідці сказали про те, що серед солдатів КНДР, які розміщені в Курській області, зараз зросло невдоволення через неякісну їжу. І настільки це невдоволення було сильним, що відрядили цілого російського генерала, який відповідає за ресурсне забезпечення Ленінградського воєнного округу, щоб він розбирався із цим питанням. Ну, зараз будуть якісь індивідуальні пайки північно-корейським солдатам видавати, але от ця вся історія відбувається на фоні чергових контактів між Білоусовим і Кім Чен Ыном, які минулого тижня відбулися, що передбачають посилення допомоги Північної Кореї Росії. Зрештою, як гадаєте, наскільки Кім Чен Ын може бути обережним у подальшому відправленні своїх військовиків до Росії?
Ну, в першу чергу, ми відзначаємо, що йде стратегічний тиск на Північну Корею і на Кім Чен Ына. А особливо Кім Чен Ын пам'ятає історію з Трампом, а Трамп приходить на посаду президента США. Пам'ятаємо, вони готували ядерну програму і моделювали нанесення ударів, включаючи на територію США. США відповіло конкретно. Ми несемо тотальний удар, включаючи ядерний, по території Північної Кореї. І зразу, так сказати, Кім Чен Ын пішов на переговори, навіть зустрічався з Трампом. Зараз він знає рішучість Трампа, бачить, що і Південна Корея, навіть не дивлячись на політичну кризу, все-таки орієнтується проти Північної Кореї в плані бойової складової, Японія і, зрозуміло, країни НАТО, першого Сполучені Штати Америки, які працюють і попереджують військові, і саме головне, я прямо підкреслю, оперативні закриті заходи тиску на Кім Чен Ына. Тому, з одного боку, він залежний від Росії, технологій, харчування, там інших моментів, а з іншого боку, це, зрозуміло, реальна військова загроза від країн-партнерів України, членів НАТО і партнерів Південної Кореї. Тому він намагається шукати зараз і приводи, щоб не давати такі можливості, щоб Росія тиснула на нього. Тому різні нестиковки, наприклад, недостатнє забезпечення корейців на Курському або інших напрямках і в плані і харчування, вже зими наступають, холоди, це одяг дуже потужний. Зрозуміло, це забезпечення зброєю, поставив питання, тому що дають тільки стрілецьку зброю, а готують до штурмів і до потужних атак, а це знищення буквально дуже швидко цих контингентів. Це використовується як засіб, так сказати, претензій і тиску на Російську Федерацію. Ну і зрозуміло, тоді перспектива, можливо, відмови від збільшення особливо великих контингентів. Це буде від того, наскільки потужно сьогодні будуть тиснути на Північну Корею наші союзники і наскільки ми їх будемо нищити на фронті, а вони не адаптуються на території Росії до умов російських військ в всіх вимірах і щодо мотивації там перебування, зрозуміло, величезні втрати, які миттєво знизять, так сказати, рівень, і буде проблема, ну і забезпечення, і навіть не стиковка із російським військовим командуванням. Там вже виникають і на цій основі конфлікти.
Микола Григорович, Нью-Йорк Таймс пише про те, що начальник Генштабу армії РФ Герасимов телефонував голові Комітету начальників штабів армії США Чарльзу Брауну. Ця розмова відбулася 27 листопада, через 6 днів після того, як Росія застосувала ракету «Орешник». Обговорювали Герасимов і Браун, за даними Нью-Йорк Таймс, як уникнути прорахунків та ескалації між країнами щодо України. Герасимов заявив, що запуск «Орешника» був запланований заздалегідь, і це не була реакція Росії на використання Україною ракет «Атакмс» по території РФ. І також Герасимов ініціював цю бесіду, щоб попередити про випробування гіперзвукових ракет у східній частині Середземного моря. Закликав він тоді американські військово-морські сили триматися подалі від цільової зони для забезпечення безпеки. Вся ця розмова, вона збігається із виступом Путіна на ОДКБ, де він говорив про те, що готуються чергові удари ось цим «Орешникам», а минулого тижня ми всі знаємо, що була безполітна зона до 30 листопада над полігоном Капустин-Яр, звідки цей «Орешник» запускається. Ну, по-перше, про що може свідчити ця розмова, про які випробування чергові в Середземному морі може йтися і якою буде позиція Сполучених Штатів після цієї розмови?
Ну, в першу чергу, ця розмова відбулася в зв'язку з тим, що Росія по різним каналам була попереджена про можливі зворотні дії, і у випадку використання тактичної ядерної зброї буде нанесений потужний удар. Зрозуміло, що Путін злякався і доручили Герасимову зм'якчити ситуацію. В тому плані, що вони чітко вже прозвучало, що готували раніше, що це готувалось навчання, що ніяких відповідей не було, тобто не було начебто перспектив конфронтації з США і, можливо, загрози американцям в першу чергу. І це відбувалося начебто в черговому режимі в плані війни, але воно заплановано і не загрожувало інтересам Сполучених Штатів Америки. І не було реакції навіть на їх удари. Хоча Путін прямо сказав, що це пряма відповідь на дозвіл бити атакамсами. І ніякий Герасимов тут нічого не спростує. Тому що це сказав конкретно Путін, і вони це зробили. А єдине, що вони лякались, тому зарані по оперативним каналам Повідомили американці в автоматичному режимі, що запустять цю ракету. Це не після, як Герасимов, до того було. Тому що знали, якщо буде пуск американської системи контролю, ми автоматично зреагують і буде підготовлений ядерний удар по території Росії. Ми ж не знаємо, там не визначено, яка це ракета, з ядерним зарядом чи за цим пустишкою, 6 розділяючих боєголовок. Тому в даний момент вони якраз попередили, що це не ядерний заряд і буде відповідно пуск. А тоді вже після того почав вже відкат робити назад, що ми теж планували, нічого це не було проти США, тобто заспокоїти в плані можливої підготовки відповіді з боку Сполучених Штатів Америки. Ну і з іншого боку, що ми будемо продовжувати, що ви там типа не хвилюйтесь, ми будемо продовжувати навчання, запуски випробувальні. От, ну тут що, на території України випробувальні пуски, це реальна війна. Тому в даний момент там не пишуть, що сказав, наприклад, командуючий Об'єднаних сил США. От, але я чітко орієнтуюсь, що вони завжди, і Остін конкретно, і Бернс попереджували. Будете грати на грані фола, ми підготуємо всі засоби стримування, однозначно, а якщо будуть пуски, ми, зрозуміло, будемо готувати і свої контрдії, і якщо це тим більше ядерна загроза, ядерні, відповідно, сили засоби будуть готові щохвилинно. Оце одна конкретна відповідь. Так, американці по цій формулі діють, я знаю, ми з ними неодноразово розмовляли із головою Пентагона, директором ЦРУ та й керівництвом США. В них така позиція і відносно Росії, і відносно Північної Кореї, Ірану, і інших країн, які загрожують.
Розвідка завчасно, зокрема західних країн, знає про якісь російські маневри щодо застосування тієї чи іншої зброї.
В першу чергу ми говоримо, в них потужна розвідка, Агентство національної безпеки контролює всі ресурси, всі переговори цілком таємні на території першої Росії та Китаю і інших країн. Пам'ятаємо, навіть прослуховували канцлер в свій час Меркель. Це дружня країна по НАТО. Тобто контроль іде системний. Любі команди, любі консультації, розумію, стають відомі, це в плані підготовки. І друга складова – це технологічно, і через агентство, і через космічні засоби, кіберрозвідку, суперрозвідку, я прямо підкреслюю, яка контролює всі військові ресурси Росії, буде чітко зафіксовано, хто що планує, хто що готує і хто що розвертає. Оце як на етапі розгортання, я думаю, буде потужно розгорнута вся система США, Британії, Франції, вони в комплексі, і попереджено Росію. Любий пуск ядерного типу, відповідь буде ядерна, тому що в даний момент стримати ядерну війну тільки можна контрзаходами упереджувальними.
І для цього відпрацьовані в західних країнах чіткі регламенти. Росія про це знає. Чому вона попереджує про всякі пуски? Тому що знає, що може бути пуск по ним. Наприклад, не зорієнтувалися, що це не ядерна ракета летить на Дніпро, а ядерна. Зрозуміло, це реальність, можливо, ударів уже по тій країні, яка готує розв'язати ядерну війну. А це тільки початок, тому що ядерні удари – це загроза вже світу, це початок колапсу. І тому в цьому форматі приєднується до цієї теми протистояння і стримування Росії і Китай, і Індія, і Туреччина, і інші країни, ядерні і неядерні, тому що знищити Росія може всіх таким способом, навіть не націлюючись на той же Китай, але термоядерні реакції, якщо ми розглядаємо такий сценарій, зносить все. І Китай, і Бразилію, ну я не говорю про США, Росію, Україну, всі інші країни світу. Тобто нікого не буде. Тому це один з стимулів країн світу поставити на місце Путіна.
Микола Григорович, як ви прогнозуєте, після попереджень, які Путін отримав від Сполучених Штатів, ядерна риторика зараз піде на спад?
Я думаю, що він буде далі маніпулювати, тому що знає, що це дуже чутливе питання, що готується нова адміністрація, яка також націлена на те, щоб не провокувати ядерний конфлікт. Тому будуть проводити таку тему, що ми готові, ми маємо відповідно новітні засоби, про що Путін неодноразово готує, будуть проводити випробування, демонструвати це, я прямо говорю, хоча ми пам'ятаємо всі чотири типи ядерних засобів, які вони проводили навчання півроку назад, вони зазнали краху. Всі ракети впали в інших регіонах, де передбачалося, і не виконали навіть ті навчальні завдання, які є.
Угу.
А якщо ми говоримо реальна війна, це вже ті ракети, які в Росії зберігалися балістичні по 30-40 років. Регламентні роботи не проводив КБ «Південне», тому що ми вже не маємо відношення з Росією. А це величезна частина виробництва КБ «Південне», «Південмашу». І регламенти роботи повинні проводити якраз вчені, конструктори цих заводів, цього КБ. А вони намагаються щось там ще зробити, але за нашими оперативними даними системних контрольних рішень не було. А вони обов'язкові, тому що ракети можуть взагалі не летіти і не виконувати завдання. Це плюс для нас, але це і ризик для Росії, тому що може впасти на територію самої Росії. Тому гарантій немає. Є декілька десятків ракет, які більш нові, які можна застосовувати, але я ще раз говорю, вони не вирішать проблеми, але вони спровокують потужні удари зворотні. Тому в даний момент, я думаю, що ще цей фактор буде використовуватися, особливо коли ми будемо тиснути і контратакувати, а вже по ряду напрямків навіть вже є факти, що ми і відбиваємо ворога не тільки успішно, але відновлюємо позиції. Це може бути початок окремих уже стримуючих факторів по окремим регіонам, але при отриманні додаткового пакету, який сьогодні США надає повною кровною, як вони говорять, 61 мільярд, це величезні ресурси. І, зрозуміло, Британія, Німеччина, як буквально зараз заявив ряд інших країн, це значне посилення. І особливо оборонними засобами, засобами ППО і ударними засобами. Це те, що дає перспективу і стримати ворога, а величезні втрати по 1700 і більше в день, це однозначно підриває потугу Росії. Навіть якщо вона має зараз ще ресурс, це ненадовго, тому що утримати таку динаміку треба величезну, величезну армію. Якщо за 100 днів знищуємо дві армії Росії, біля 170 тисяч, та армія в них 75 тисяч приблизно. 170 поповнити ні за рахунок якогось моб-ресурсу нема можливості, тим більше їх навчати, озброїти, провести злагодження. Але ще є ресурси, ми не повинні розслаблятися, бити ворога на фронті і, зрозуміло, тиснути з всіх боків при допомозі наших союзників як США, так і інших країн.
Про перспективи і про наших союзників. Wall Street Journal пише про те, що Трамп розглядає екс-кандидата в президенти Рона Десантіса на пост очільника Пентагону. Рон Десантіс – губернатор Флориди, він свою кандидатуру виставляв на президентські перегони. І раніше в його риториці ми чули про те, що він виступав проти вступу України до НАТО, заявляв, що це не відповідає інтересам безпеки Сполучених Штатів. Якщо справді він очолить Пентагон, якою буде політика Сполучених Штатів щодо України?
Політику США визначає Десантіс, не Майк Волц, при всій повазі, тим більше я знаю, як правило, того і того, і Марк Рубіо. Це комплексне рішення, яке буде чітко прийнято на рівні президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, Конгресу і Сенату. Вони там мають більшість. Це буде консолідоване політичне і стратегічне рішення щодо вирішення проблеми війни і вирішення формування нового світопорядку. Я просто був учасником ряду форумів під час президентства Трампа, коли готувалися нові, ми їх назвали і Хельсінські угоди 2, нова безпекова модель світу, яка заключає угоди, але передбачає припинення війн, тому що світ повинен бути без війн, безпечний. Тому два фактори: припинити війну, але це умови не на умовах Росії, а на принципах міжнародного права. І для цього треба використати всі фактори і сили, і надання, можливо, допомоги, і потенційної допомоги, економічний фактор, включаючи нафтогазовий, що посадить повністю економіку Росії, а це збільшує видобутку на порядки, Щоб та ж нафта, наприклад, впала з 50-60 доларів за барель до 20, до 10. Пам'ятаємо, Союз при цьому розпався, тому що розпочалися внутрішні процеси. Тут комплексне рішення дозволяють вийти на модель світу і припинити війну навіть з таким агресивним великим форматом, як Російська Федерація. Тому треба дуже грамотна підготовка і участь України в цьому процесі, і потужних сил радників, не тільки там глава Пентагону. Він один із учасників цього процесу. І він більше заточений буде на надання зброї, техніки, боєприпасів і співпраці в цій сфері. А політичне, стратегічне рішення буде приймати в кінцевому форматі Трамп. Там є групи впливу, ми з них знаємо, крім названих, які вони заявили і представників по Україні, є ті, які формують позицію політичну, ВПК надпотужне, батьки-засновники, Буші, Бейкери і інші, це потужні фінансові структури, а військово-промисловий комплекс і фінансові структури, якраз вони сьогодні і реалізують величезні програми підтримки України за рахунок виробництва зброї. Це для них надважливо, тому що це одні лобісти в інтересах підтримки України зброї, техніки новітнього формату. Я думаю, що тут буде різнопланове рішення. Да, дійсно будуть тиснути одні, що ми зупинилися, припинили бойові дії на якійсь лінії розмежування, інші будуть формувати позицію тиску на Росію, відход на ряду території України, а ті заключення відповідної угоди з гарантією безпеки для України. Можливо, по кожній країні окремо: США, наприклад, Німеччина, Британія, Франція, ну і рух до НАТО, але це далека перспектива. Ці умови, які вони ставлять, що на вступ НАТО, я так і рахую, що найближчим часом навіть запрошення, скоріше всього, не буде, тим більше вступу.
Ну а що от ви говорите про гарантії безпеки? Цього тижня відправлений лист був Міністерства закордонних справ України, союзникам України по НАТО, де мовилося про те, що Україна відмовляється від будь-яких безпекових гарантій, окрім членства в НАТО. Ви говорите про те, що це далека перспектива. А що зараз мається на увазі, от коли ви говорите під реальними гарантіями безпеки для України? Тому що сьогодні, 5 грудня, 30-та річниця Будапештського меморандуму. Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії територіальної цілісності з боку Сполучених Штатів, Британії, Росії. Ну і ось маємо те, що маємо. Тож, власне, якщо ми говоримо про реальні гарантії безпеки для нас, які можуть бути підписані, що це, крім НАТО?
Ну, в першу чергу ми бачимо, політична НАТО, позиція НАТО позитивна щодо України. Ну, це сьогодні, скажу, той же Будапештський меморандум.
Тобто вони підтримують, вони сприяють, але реально не включаються в цей процес в форматі політичного, бойового тиску на Росію, формування нової моделі відносин на принципі міжнародного права і реальної бойової підтримки України всіма засобами. Оце те, що не робить в цілому як НАТО, як організація. Ну і зрозуміло, гарантії безпеки 5 статті, яка вони і близько не передбачають. Всі бояться конфронтації Росія, НАТО і війни. Оце реалії сьогоднішні. Тому що діяти? Да, ми продовжуємо рух до НАТО, підтримуємо позицію якраз сприяння нашому вступу, але передбачаємо, що це швидко, як ми сказали, не буде. І дуже про це говорить і діюча адміністрація Байдена, і Трамп вже про це говорить, його оточення, і, зрозуміло, Німеччина, ряд інших країн Європи. Без консенсусу це точно не буде. Що робити? Пояснюємо, продовжувати рух до НАТО і сприяння нашому процесу. Тут є політичні, оперативні можливості, це також плюс деякий. І, зрозуміло, країни-учасники, які готові були підтримати, надати гарантії, це поставка озброєння, в першу чергу різних типів, це одна із гарантій. Це, зрозуміло, всі види оперативної, дипломатичної, економічної діяльності щодо Росії, це друга гарантія. І, зрозуміло, якщо припинення війни, беруть зобов'язання задіяти всі військові ресурси, в першу чергу допомоги України, озброєння, техніки, боєприпасів, розвідувальної діяльності, а якщо ядерна небезпека і, відповідно, контрдії по ядерній небезпеці з боку Росії, але юридично зобов'язуючи період формування Будапештського меморандуму. Я готував від Служби безпеки України, нас мало було співробітників, які тоді залишалися як досвідчені, які бачили перспективу, можливо, війни. Дуже велика дискусія, що війни не буде, Росія – брати, США, яке тисне, щоб ми віддали зброю, вони правильно діють, і ми ж не можемо їх не слухати. От тому в даний момент давайте заключимо таку загальну рамкову угоду, як Будапештський меморандум. Ми в першу чергу, як юрист виписали, це принципово протирічить інтересам України, це не створює гарантії стабільності безпеки для нашої держави. Передача, ну, можливо, стратегічно там було складно утримати, але тактичної зброї, стратегічних бомбардувальників недоцільно і недопустимо, тому що це буде гарантія безпеки, і ніякий ворог нічого не буде робити. Всі кричали, та ні, Росія ж брати, це абсурд, що буде війна. Ми говоримо, ні, нехай тисячу раз брати, а ми повинні мати потенціал, який би забезпечив нашу стабільність і потугу від любого. Росія, Туреччина або хто угодно могли б мати до нас якісь претензії, не говорю військові тільки, економічні, територіальні, інші. І зрозуміло, в випадку того, якщо ряд передачі тим більше стратегічного озброєння, ми ставимо питання. Ми формуємо потужну професійну армію нового типу. За рахунок чого? Країна мала малі ресурси. За рахунок того, що ми передаємо і перенацілюємо, вона не націлюється на країни НАТО балістичні ракети, а це практично друга потуга була в світі. А вони витрачали на протистояння трильйони доларів. Вони нам дають приблизно 60 мільярдів для формування нової армії і Збройних сил України.
Це не просто ми просимо, це ми фактично взамін йдемо, навіть з величезними навіть втратами, зменшують ресурс вони використання для своєї оборони, а частинку дають нам. Оце була реальна ситуація, це була пропозиція. Ну, президент, прямо покійний Кравчук, а тоді Кучма, говорить, та ні, ви що, тут же в нас політична стратегія, це ж такі партнери, президент США, Європи, Росії, Єльцин і тому подібне. От, да ми не будемо на це гратися. Ми тоді на парламент пишемо, що недопустимо не голосувати, не ратифікувати цього. Це ж не було просто, там, що десь якась дискусія порішали, що це приведе до загроз Україні. Всі спочатку персональні депутати, та не будемо голосувати. Відповідно, право це якраз це на чолі з В'ячеславом Чорноволом, ми однозначно голосувати не будемо. І через 2 дні що зробили? Всі проголосували. Я тоді запитую покійного Чорновола, а чому ж так стало? Ну, американці нажали. От і все. От і реальні реалії нашої безпеки цього Будапештського меморандуму. Я як юрист сказав, вони не мають юридично зобов'язаного рішення. Є декларації, є наші зобов'язання, але вони несуть з такого характеру, що вони обов'язково повинні були діяти у випадку агресії, тим більше щодо одного із гарантів цієї безпеки в лапках Росії.
Ну так, повертаючись знову ж таки до реалій, які маємо сьогодні, що для нас є найкращою гарантією безпеки?
Найкращою гарантією безпеки – це надання зброї 5-6 покоління різних типів, не по 5-6 екземплярів, а десятки, якщо це стратегічні, а сотні тисячі тактичних озброєнь. Ми тоді матимемо явну перевагу на фронті. І не будемо стояти в обороні, або наносити удари по всім стратегічним об'єктам на території Росії і окупованих територіях, всі літаки. І стратегічні, які пускають балістичні крилаті ракети, і тактичні, які пускають каби, всі пускові установки по безпілотникам, які віднімаються з Криму на території Росії, всі, зрозуміло, моделі дій, які формують великі військові структури в Росії і на прифронтовій зоні. Ми їх просто будемо знищувати до того, як вони будуть пускати або рухатися до фронту. І, зрозуміло, фронт, і нова стратегія ведення війни, я про нього багато разів говорю, до цього не дійшли. Коли ворог не очікує, де ми будемо проводити операції, наносити підготовлені, осмислені контрудари, де ворог не має потуг, як типа зуби дракона, коли ми пішли в 23-му році, ну явно не туди. Явно. Було багато секторів, де могло проводити ці удари новітнє озброєння, яке отримали, технікою, підготовленими військами. Пішли до зуби дракона мінні поля. Тоді ще й Зеленський говорив, та ще й про цю операцію вже Росія знала зарані, і це було на столі в Кремлі. Абсурдні ситуації. Цього не може бути. Тому в даний момент треба міняти і стратегію ведення війни. Складно, але це все треба комплексно рішати, як на політичному, оперативному рівні щодо потужного тиску на США і формування безпекового сектору світу і змушувати Росію до миру силою, так і на полі бою. Це тільки симбіоз таких рішень.